Яка ймовірність знайти справжній скарб у чаті дівич вечора, де всі майже не знайомі між собою? Як на мене, майже нульова. Але рік тому сталося справжнє диво. Аня просто так, без жодного наміру, надіслала дівчатам запис своєї репетиції із минулого життя. І саме там я почула ту саму пісню. Пісню, якої так бракувало нашому проєкту. Пісню, в яку я закохалася з першого куплету. Але вона пролежала ще цілий рік. І ось ми вмовили Аню записати це творіння разом із композитором Юрієм Кондратюком, який є частиною команди проєкту Відродження української міфології. І нарешті пазл склався. Ось заради цього ми й і чекали так довго. Саме Юрій подарував пісні нове дихання. І тепер це вже не просто демка, що припала пилом, це справжній шедевр. Від їхньої з Анною роботи мурашки по шкірі. Я досі не можу повірити, що нам так пощастило зустрітися і створити цю особливу пісню. Уже наступного місяця ви не лише її почуєте, але й побачите. І так, ви точно будете її наспівувати.